У Рівному виставили на аукціон будівлю площею понад шістсот квадратних метрів. Стартуватиме ціна із семисот тисяч гривень. Переможцю дістанеться чимало приміщень у районі залізничного вокзалу та навіть ось ці накриття для автобусних платформ. Триповерхову будівлю на вулиці Небесної Сотні використовувало державне підприємство «Укрінтеравтосервіс». Сама ж будівля належала Міністерству інфраструктури. Пізніше її передали у власність Фонду державного майна. Там чимало приміщень, деякі з них в оренді. Також всередині розміщено зал очікування для пасажирів. Усе це продають.
Воно складається з приміщень, адмінбудівля, лабораторія, якісь ще склади, гаражі. Загальна сума приміщень, я там до метра не пам'ятаю, але біля тисячі метрів разом. Там будівля біля сімсот і все окремо ще на триста метрів десь буде.
Все перераховане продається як окреме майно. Окрім низки приміщень, які виставили на аукціон, у переліку і вісім накриттів для автобусних платформ. Вони продаються без земельної ділянки.
Людина, яка придбає об'єкти державної власності, має право на земельну ділянку, на якій розташовані ці об'єкти. У вигляді або оренди, або приватизації. Далі вони вирішують питання, або вони будуть орендувати цю землю у власника землі, або приватизовувати ці земельні ділянки.
Частина приміщень у будівлі пустує та ніяк не використовується. Частина має орендарів. Коли з'явиться новий власник, доведеться усі домовленості переукладати. Можливо й таке, що у покупця будуть свої плани на будівлю і оренду він не продовжить.
Якщо вже по новому законодавству викладений договір оренди, то там має стояти, що до моменту приватизації діє цей договір. Тому там є табличка в інформаційному повідомленні, прописані усі з прізвищами ФОП, розмір об'єкти, які вони орендують, і термін дії договору.
Початкова ціна сімсот сорок вісім тисяч гривень. Аукціон відбудеться дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будівля продається без умов. Новий власник із своїм майном зможе робити усе, що забажає. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.